Перетворення людини на зомбі цілком реальне. Про це заявив викладач факультету генетики університету шотландського міста Глазгоу. Професор Остін вважає, захворювання можуть бути спричинені інфекцією, пріонами, збудниками коров'ячого сказу. Останній спалах цієї хвороби зафіксований в Західній Європі у 2001 році. Інфекція поширювалась через м'ясокісткове борошно, яким годували худобу. Зараз тема пріонних захворювань практично зникла з газетних шпальт та телеекранів. Однак проблема лишилась, як і можливість інфікування.
Шел такой запах, как будто бы это ассенизатор какой-то частный вывез туда все фекалии и вылил.
Температура води, кислорода не вистачає, починає знизу трава цвісти, а він питається нею, а вона вилазить ядовита.
Начинает работать завод, все, закрываю окна, двери, потому что духота, вонь в это стоит, просто невыносимая.
Там же нарушено все, что только можно нарушено было. Но кто-то же дал разрешение на ввод в эксплуатацию.
Синій дим і жахливий сморід на кілька десятків кілометрів. Останніми роками у селі Балівка діє справжній крематорій. Невеличке підприємство з переробки органічних відходів просто неба спалює кістки тварин та залишки м'ясовиробництва. Ця гидота завдає шкоди не тільки навколишньому середовищу, а й здоров'ю місцевих мешканців. Однак на скарги селян жодної реакції з боку відповідних служб.
Пока вот такая жара, значит, этот смог проходит даже в закрытые окна и двери. Не то, что нельзя их открыть, а в закрытые даже происходит.
З 10 вечора до 5 ранку для мешканців Балівки настають години справжніх мук. Від їдкого диму, що затягує усе село, хоч у погріб ховайся.
Начинает работать завод, все, закрываю окна, двери, потому что духота, вонь в это стоит, просто невыносимая. За стол просто ужинать или завтракать просто не сядешь.
М'ясо-кісткове борошно, білково-мінеральний корм для тварин, багатий на кальцій та фосфор, використовується у якості добрива. Його отримують з тушок мертвих тварин і тварин, непридатних до вживання в їжу, відходів м'ясного та рибного виробництва. На думку деяких вчених, розповсюдження коров'ячого сказу у Великій Британії викликане саме використанням зараженого м'ясокісткового борошна з недостатнім ступенем обробки.
Виробництво м'ясо-кісткового борошна у Балівці діє з 2005 року. Тоді зруйновану будівлю разом з невеличким клаптиком землі викупив один із заїжджих підприємців. Спочатку до бізнесмена не було жодних зауважень. Проблеми почалися 3 роки тому. Обсяги виробництва збільшилися, селяни це відчули власними носами та легенями.
Они возят кости вместе с мясом. Ну, вы можете представить сейчас, какие вонючие вот эти кости. И они их сжигают в печи. Идет с трех труб дым. Он не, ну, это просто не дым, это невозможно передать какой-то запах.
Це ужас, це, понімаєте, це дим стоїть голубий, як вам така, як ото в чоловіка воно сорочка, такий дим. Що такий дим? Нема чим дихати, ви розумієте? Просто обидно, що в нас у дитинстві німці чуть не подушили, а тепер наші депутати, причому обласні, і отак нас душать безсовісно, безжалісно.
Те, що для бізнесмена пахне грошима, місцевих мешканців відправляє на лікарняний. Тим більше, додають екологи, незрозуміло, рештки яких саме тварин тут спалюють.
Сама эта пыль обладает определенными аллергическими действиями. Нарушение нормального иммунитета, это может быть воздействие на дыхательные органы, даже на нервную систему. Предприятия по переработке, по производству костной муки – это очень сложные технологические объекты. Сначала происходит вываривание всего этого биологического материала при достаточно высоких температурах. Естественно, что при этом образуются и газы самые различные, и, кроме того, сточные воды образуются.
Кашель появился, значит, участилось сердцебиение.
Что жена вот беременная отравилась, а теща отравилась, это ж ненормально.
Мне 60 лет, я вздыхаю тут возле вашего, вы деньги зарабатываете, а мы тут дышать не можем.
Так.
Сволочи!
Понюхайте, я живу нижче.
Да что он знает, ночью
А я
Дихати. Жінка з тряпками спить на голові, рвоти все.
Цех з виробництва кормів начебто відповідає усім санітарним нормам. Але тоді звідки сморід? Мешканці Балівки неодноразово писали заяви до різних інстанцій з вимогою перевірити підприємство на відповідність стандартам. Коли побачили, що марно, звернулися безпосередньо до керівника смердючого заводу.
Есть все разрешительные документы, есть документы на ввод в эксплуатацию. Предприятие работает легально. Купили холодильник, чтобы сырье более свежее было.
Учитывая сейчас жаркая погода, у нас ежедневно в области и в этом регионе особенно очень много пожаров. Сказать однозначно, что причиной данных волнений является выделение своего предприятия, я не могу. Надо ехать, смотреть.
Найактивніші мешканці Балівки поїхали та подивились, і побачене їх шокувало.
Называется крематорий в центре Баловки.
Воняет оно вам тут?
Да, вы через камеру, люди, вы слышите, как запах какой прекрасный, конфетами воняет.
Нормальный запах.
Так а что вы не живете тут?
Ставим фильтры, пытаемся. Сейчас вот еще с одной фирмой там какое-то ноу-хау, оно заключено, чтобы собрать, локализировать в одну точку и через эту точку и забрать запах.
Які заходи врятують Балівку від смороду і коли саме їх вживатимуть, директор чомусь не уточнює. Міні-завод розташований у межах села і складається лише з одного ангара. Анатолій Кийда, проєктувальник подібних підприємств, говорить, у даному випадку порушені усі санітарні норми.
Этот объект не мог располагаться в этом месте. Это объект ветеринарной медицины однозначно, потому что в их нормах это все записано, записано требование 1 километр от жилья. 1 километр. Там, естественно, ну, насколько я видел, там ничего этого нет. Технология, безусловно, явно примитивна, но явно стопроцентно примитивная, потому что, скажем, трупы животных, которые заразные, вот, заразные заболевания, они должны обрабатываться совершенно на другой линии, по другой технологии. Вот. А то, что обычное, там, они, наверное, кость с мясокомбината перерабатывают, я ж не знаю.
А смердюче повітря – це не найстрашніше.
Если там технология нарушается, то возможны любые заболевания. Туберкулез, бруцеллез, это же одни заболевания, что у животного, тем более туберкулез. Там же нарушено все, что только можно нарушено было. Но кто-то же дал разрешение на ввод в эксплуатацию, на проектирование, если оно велось вообще проектирование там, или это, так сказать, просто. И кто сейчас должен контролировать работу такого предприятия, безусловно, должна санстанция и ветеринарная служба, безусловно.
Контролювати підприємство мають ветеринарні і санітарні служби. Однак, як тільки у повітрі запахло смаженим, вони нарікають один на одного.
Для видачі експлуатаційного дозволу були надані повний весь пакет документів, акт перевірки підприємства, санітарно-захисна зона між населеним пунктом і підприємством витримується. А щодо викидів запаху, це питання до екологів.
Разрешительные документы санэпидслужба не выдавала, и к нам после ввода объекта в эксплуатацию они не обращались. Контроль за переработкой пищевых отходов или животного происхождения и производство кормов для животных это курирует Ветеринарная служба, поэтому это, наверное, вопрос более к ним. План работы на этот год уже утвержденный, и планово выйти мы туда не можем.
Перевірити підприємство вище згадані служби можуть і позапланово, якщо є скарги від громадян. Аби домогтися свого, люди були готові вжити радикальних заходів. Мабуть, тому чиновники швиденько зібрали комісію. Смердюче підприємство змусили провести власну експертизу, чи дійсно забруднюється повітря. От тільки строки чомусь не визначили. І поки на заводі шукають причини смороду, у мешканців Балівки є тільки один вихід – вдягти протигази і чекати. Тиждень зі ставка біля села Адамівка у Криничанському районі люди визбирували тухлятину. Черевом до гори спливла риба. Її десятки тонн. Це, кажуть, дохазяйнувався місцевий бізнесмен, у якого водойма була в оренді. Екстрено створена надзвичайна комісія встановлювала причини масової загибелі товстолобика, карася та коропа, рахувала збитки і міркувала, куди подіти тухлятину. Зрештою, закопали. Таку картину жителі Адамівки спостерігали щонайменше 3 доби. Навкруги нестерпний сморід, у ставку подохла майже уся риба.
Хотела ребенка привести покупаться и... Хотя здесь вообще-то я знаю, что вот там чуть дальше, так там это вообще творится это что-то ужасное.
Мовою спеціалістів це зловісне явище називається замор. Жителі практично голими руками витягують з води розкладені тушки товстолобика і висувають власні, хоч і непрофесійні версії причин мору риби.
Температура води, кислорода не вистачає, починає знизу трава цвісти, а він питається нею. А вона вилазить ядовита, і на тому пішла риба.
Водойма в оренді приватного підприємця. 10 років він заробляв на рибі. І за неї, щоб не ловили, крутив вуха місцеві шпані.
Со своїх 20 гривень требує за рибалку, со своїх людей.
Там риби море, а дітям вуха відкручує, якщо хто ловить рибу. Удочки забирає. Чого він така жадна?
Та сама клята жадібність, кажуть у рибохороні, зіграла з бізнесменом лихий жарт. Проте орендатор ставка у всьому звинувачує кліматичні зміни і аж ніяк не власну необізнаність.
Я вважаю, що була дуже висока температура воздуха і на протяжении длительного времени. І вода перегрілася. Ми ежедневно измеряли температуру води, то температура води достигала 30, плюс 30 градусів.
У масовій загибелі риби, переважно товстолобика, винна спекотна та безвітряна погода, яка утримувалася протягом кількох місяців. Такий висновок спеціалістів з охорони рибних ресурсів. Рівень води у ставку знизився більше ніж на метр. Кисню у воді забракло, тому риба почала задихатися.
Первоначальная версия о летнем заморе, она подтвердилась. Результаты анализа Управление ветеринарной медицины показали следующее. Содержание кислорода 2,3 миллиграмма на литр растворенного кислорода в воде при показателе, минимальном показателе 4 миллиграмма на литр. То есть в два раза кислород упал. В результате этого произошел летний замор. Температура воды 28 была.
Тепер за бізнесмена, який сам збіднів, кажуть, на 200 тисяч гривень, відбувається увесь район. Тухлятину, аби у воді не плавала, вигрібали гуртом.
Ну, риба має такі, вона ж не зразу всплила, а осталася на дні. Вона потім вспливає. Тому ще роботи продовжуються, але я думаю, що сьогодні вже ніяких таких великих наслідків цієї катастрофи немає.
Один з найбільших ставків у Криничанському районі тим часом за літо, кажуть мешканці, перетворився на смердючу калюжу.
Ну куди ж туди лізти купатися? Там повно ізвісті. І де отаке місто відкрите, де можна машиною, транспортом під'їхати, кругом загажено кістками, зябрами, воняться, риб'ячі оці. Куди ж? Куди там іти купатися?
Экологической катастрофы нет, ее и быть не может. А наличие самой органики – это для водоема скорее плюс, чем зло. Купаться можно, но я бы лично не купался, если говорить честно.
По всьому Криничанському району хазяїв орендованих ставків попередили: через спеку загроза мору риби аж надто реальна. Проте адамівський бізнесмен, хоч і жадібний, та все одно, кажуть, не винен.
Ця техногенна чи стихійне лихо можна назвати, чи техногенна катастрофа була першоначально заложена, коли будувалася дорога на Київ, на П'ятихатки, Київ, і коли перегородили дамбою такою русло річки Базавлук. Це сама перша причина. Коли не були відкриті ні родники, нічого, просто тупо перегородили річку, і робота була зроблена. Тому наповнення води йде тільки за счет паводків.
А уголовное дело – это когда есть состав преступления. Есть. Ну, а здесь же ну, случилось так, что заморное явление, резко упал кислород, то есть не было никаких умышленных действий. Но если бы он вовремя сообщил, было совсем все по-другому. Такие случаи бывали раньше.
У регіоні немає заводу з утилізації тушок тварин, а найближчий пункт розташований у Запорізькій області. Щоб не смерділо на весь район, приватну тухлятину зарили у державній землі, кілометр з гаком за селом.
Утилізація проходить на могильнику після завершення Утилізації, коли ставка привезуть, вже повністю буде закидано. Захоронено, обгороджено, поставлена табличка «Могильник риби» з 16 по сьогоднішнє число.
За рік, запевняють, дохла риба без загрози навколишньому середовищу перегниє. До зими над ставком, немов над сміттєзвалищем, перестануть кружляти чайки. Водойма, кажуть, швидко відновиться, тільки осад залишиться. Черговий екзамен на витривалість нещодавно пройшли мешканці житлового масиву «Перемога». Протягом кількох тижнів люди жили в облозі і на цей раз не серед сміття, як було раніше. Головний ворог – їдкий запах фекалій. Навіть зачинені наглухо вікна не рятували від жахливого смороду. Мешканці атакували комунальні служби, телебачення та інтернет-форуми у надії, може, хтось відгукнеться та виправить ситуацію.
Что днем, что вечером невозможно находиться было в доме. Шел такой запах, как будто бы это ассенизатор какой-то частный вывез туда все фекалии и вылил.
Пахло очень сильно, ну, с Днепра все тянуло, получается, вот набережная за домом, запах такой, ну, очень гнойный.
Яхт-клуб, говорят. Все три косы проявились в течение 3 лет. Раньше тут люди купались, а сейчас куда купаться в этой грязи? Невозможно. Я не знаю, как они будут дальше отдыхать тут, я не знаю, как они будут, этот ресторан будет работать, если будет постоянно такая вонь тут.
Разом з представниками управління екології вирушаємо у подорож. Йдемо по запаху, натрапляємо на яхт-клуб. Цивілізовано зайти на територію не вдалося. Ліземо через огорожу. Нас зустрічають хазяї, які не розуміють, у чому суть такого візиту, і розповідають про закони фізики.
Вы не знаете, что Днепр болен? И вот уже болеет больше 10 лет.
Почему-то Днепр воняет только в этом месте, на территории вашего яхт-клуба. Не знаете почему?
Я знаю почему. Потому что сейчас восточный ветер на протяжении 12 дней. И всю зелень гоняется всего Днепра сюда.
А почему останавливается у вас, а дальше?
А это законы физики, законы природы. Когда течение идет сюда, а ветер идет сюда, то в этом кутке все накапливается. Очень просто. Вы учили физику, нет? И ГАСК дал разрешение, оно действующее.
То есть у вас все
И в норме. У нас все нормально.
Виявилось, берегову лінію для спортивно-вітрильного комплексу дітей та підлітків зайняла громадська організація «Січ». Проект узгодили зі всіма службами. За планом намили три коси для яхт-клубу. Чи у проєкті прорахунок, чи тривала спека вплинула, але смердить нестерпно. До того ж, поблизу у Дніпро течуть дощові та каналізаційні стоки, але чистити берег ніхто не збирається.
Ну что мы можем сделать, когда нам несет зелень? Мы же не занимаемся очисткой, у нас нет таких функций, мы спортивная организация.
Комісія, що прибула на місце, почала ретельно перевіряти папери.
Смотрите, у меня уже схема есть.
Острова здесь нет. Это вы наносили или я?
Не, ну в эту не я наносил.
Да и не я.
Не, ну,
Кто? Подождите, кто?
Я нанес.
Я попросил бы прокуратуру, посмотрите, пожалуйста.
Я принесу.
Насколько сегодня правомочное действие
Я сейчас
в отношении изготовления вот этих документов?
Яхт-клуб зобов'язали прибрати усю багнюку, звичайно, власним коштом.
Максимум до завтрашнего дня вылизать всю эту поверхность от зелени, от водорослей, убрать, погрузить, вывести, утилизировать за пределы города. Но сегодня это самая, ну, болезненная точка в городе Днепропетровск, которая породила массу жалоб. Не только жалоб, а это неудобство для людей, прежде всего. Дискомфорт, который сегодня создан вашими трудами.
Нарушен естественный ток Днепра, создано, на мой взгляд, уже три готовых глухих тупиковых кармана, откуда вода никуда не уходит. И, соответственно, при такой температуре, и вы знаете, Днепр сам по себе цветет, плюс еще вот правая бухта забита полностью так называемым речным орехом. Ну, это типа, это растение. Достаточно большой объем, сорван, и он тоже гниет. Вот откуда этот запах.
Однак засідання комісії суттєвих результатів не дали, лише ініціювали перевірки. Тоді у ситуацію особисто втрутився губернатор Олександр Вілкул і на місці порушення екологічного балансу провів виїзне засідання.
Ситуация, которая здесь произошла, я считаю, вопиющая, и мы будем очень детально с привлечением правоохранительных органов, прокуратуры разбираться, это злой умысел или это халатность. Сейчас есть задача, первая, провести очистку от водорослей всеми возможными и невозможными способами, размыть дамбу и обеспечить проточность реки.
Після кількох днів роботи спецтехніки житловий масив «Перемога» визволено від смороду.
В квартире вообще невозможно было находиться, то есть там, ну, прямо как <laughs> в общественном туалете, скажем так, стоял запах во всей квартире, то есть, ну, окна невозможно было открыть. Вот. Ну, сейчас, в общем-то, проблема решена. То ли сама, то ли ее решили.
Сейчас нема.
А как было?
Ну, як каналізація воняла, таким. Таким воняло. А сейчас нічого.
Ну, переносили, видите.
Ну, тяжеловато было, да?
Конечно, тяжело. Ну, а потом же, что они там делали, какая-то комиссия приезжала. Ну, как раз.
Сейчас ничего не ощущаете?
Сейчас ничего, сейчас хорошо. Уже ликвидировали. Спасибо.
А для того, щоб подібна ситуація не повторилася знову, усі гідротехнічні об'єкти області обстежать та перевірять на відповідність наданим проектам. Природа не бездонна комора, як заведено вважати. Планета – це живий організм, здоров'я якого у наші дні підірване людською жадібністю, жагою до наживи та суцільною безгосподарністю. Шкода, завдана навколишньому середовищу, бумерангом повернеться людині.